Із 1 березня вкотре подорожчає електроенергія. Раз у 4 роки містика та подарунки 29 лютого. Легендарний грузинський балет Сухішвілі приїхав із концертом до Чернівців. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Електроенергія подорожчає з 1 березня. Згідно з постановою НКРЄ, роздрібні тарифи на електроенергію на березень поточного року становитимуть 73 копійки кіловат-годину без ПДВ для споживачів першого класу, до 93 копійок кіловат-годин без ПДВ для споживачів другого класу. У свою чергу на лютий 2012 року постановою НКРЄ ці тарифи складали відповідно майже 70 та 90 копійок кіловат-годину без ПДВ. Без тепла залишились мешканці багатоповерхівки на вулиці Авангардній. Через поламку на теплотрасі людям довелось добу потерпіти з холодними батареями. Тим часом тепловики задовільно підсумовують зиму. Значних аварій, кажуть, не було, але газу через міцні морози використали надміру.
Від учора до обіду ще відключили тепло.
Мешканці багатоповерхівки на вулиці Авангардній через такий дискомфорт довелось вигадувати, як зберегти тепло.
Під одіялами менше стараємося провітрювати кімнати і так далі.
Доки жителі зігріваються на вулиці поруч, комунальники вже знайшли місце поламки та ведуть розкопки.
Розкопують частку тепломережі, будуть робити прокол для того, щоб не руйнувати дорожнє покриття. І таким чином буде ліквідована ця аварійна ситуація.
Не витримали, кажуть комунальники, застарілі мережі, що дали тріщину. Поламку сподіваються ліквідувати цього ж дня, обіцяючи після роботи усе засипати. Ця проблема, утім, загального настрою тепловиків не зіпсувала. Кажуть, задоволені, що зиму вдалося пережити без значних збоїв. Хоча за січень-лютий, коли були сильні морози, щоб обігріти місто, використали майже стільки ж газу, як за увесь минулий опалювальний сезон.
За січень-лютий ми спожили газу практично на 50 мільйонів гривень. Нарахування, яке ми в січні вже виставили споживачам, і в лютому це буде приблизно 40 мільйонів. Це при тому всьому, що якщо всі навіть заплатять, ми газовикам будемо винні ще 10 мільйонів.
Тому зі свого боку тепловики традиційно нагадують боржникам про потребу якнайшвидше розрахуватись за послуги. Майя Гуменна, Андрій Соколовський, «Час новин Чернівці».
29 лютого – останній день зими і найбільш загадковий день у році. Нині вшановують злого слов'янського бога Кощія, відомого всім за дитячими казками. Він ворог людей і світла, володар підземного мертвого царства. Православні цього дня відзначають Касьяна. Цього святого в Україні не люблять здавна, його вважають ледачим, говорять, що завдяки таким рисам Бог і обмежив святкування його іменин один раз на 4 роки. А як живеться народженим 29 лютого та чого варто чекати від цього дня чернівчанам, дізнавались наші журналісти.
Олег народився 29 лютого. Він не вірить в те, що народжені в цей день нещасливі або наділені природнім магічним даром. Каже, що не відчуває себе особливим через дату народження, хіба що надто молодим, адже офіційні іменини зустрічає лише всьоме.
Поздравления приятны в любом случае, независимо от того, в какой день они высказаны. Так что и 1 числа, и 28 можете меня поздравить и 4, и 5, я буду только очень рад. Ничего особенного. Все, в какой же день, как и всегда, просто. Один раз в 4 года, и все.
Олег зізнається, що при його народженні мама просила лікарів не реєструвати його цього дня, але медики не погодилися. Всього в світі живе близько 4 мільйонів людей, дата народження яких офіційно зареєстрована саме 29 лютого. Що ж до шлюбів, то в цей день молоді пари одружуватися не хочуть.
29 лютого у відділі державної реєстрації актів цивільного стану Чернівецького міського управління юстиції не заплановано жодної пари, не призначено. Наречені вважають, що святкувати день свого весілля не бажано раз у 4 роки.
В багатьох європейських країнах до 18 століття 29 лютого вважали неіснуючим днем. Аби не було проблем з формальностями в суді, в цей день не давали гроші в борг та не підписували договорів. В Україні День святого Касьяна називають несприятливим. Говорять, що цього дня і хворіють частіше, і сваряться більше. Але нумерологи запевняють, 29 лютого день позитивний. І всі нещастя стаються нині тільки через самонавіювання.
Цей день є не гірший, не кращий, ніж інші дні. Все залежить, знаєте, від чого, як мудрість індійська каже, що світу немає доброго і хорошого. Світ такий, який ми хочемо сприймати. Нічого таємничого в цій даті абсолютно не існує. Це чисто людські видумки.
Але традиції здебільшого сильніші за науку, тому в Ірландії та Шотландії цього дня прийнято дівчатам пропонувати хлопцю одружитися, і відмовитися він може лише в разі сплати штрафу. А ось за старослов'янськими традиціями, коли 29 лютого розчавити в руці сире куряче яйце, тоді Кощію настає кінець, адже його смерть ховається саме в курячому яйці. Якщо ж припустити, що Кощій символізує зиму, тоді ми таким чином прощаємося ще й з лютими морозами. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.
До Чернівців завітав легендарний грузинський балет «Сухішвілі». Цей ансамбль народного танцю світова преса називає восьмим чудом світу. Міжнародне визнання балету «Сухішвілі» прийшло одразу після Другої світової війни. Це єдиний народний ансамбль, який виступав на сцені відомого оперного театру в Італії «Ла Скала».
Перед виступом на чернівецькій сцені з журналістами поспілкувалась керівник ансамблю Ніно Сухішвілі, онука засновників легендарного балету Грузії. Цього разу в Україну хореографи привезли особливу програму, яка була розроблена майже 70 років тому.
Эта программа, она более классическая, более традиционная, и мы ее очень любим, потому что многие танцы поставлены еще нашими предками, я имею в виду дедушку и бабушку, которые основали этот ансамбль, коллектив, который уже почти 70 лет существует, и известно, конечно, он обновляет постоянно свою программу, но это одна программа, она особенная.
Ансамбль Сухішвілі налічує близько сотні хореографів. Потрапити у цей колектив – мрія ледь не кожного танцюриста Грузії. Втім, працювати тут треба багато, наполегливо та невтомно.
Мы очень много требуем от наших танцоров, и мы профессиональных танцоров к себе берем, поэтому они работают ежедневно, это их единственная работа. Работаем каждый день, кроме субботы и воскресенья, а иногда, когда нужно, и в эти дни тоже. И в среднем где-то это получается 4-5 часов в среднем.
Особливість цього танцювального колективу не лише у танцях та досконалій хореографії. Сухішвілі славиться своїми автентичними костюмами, які шиються за оригінальними ескізами та виключно із натуральних тканин. До прикладу, у цій програмі усі артисти протягом концерту змінять щонайменше 700 костюмів. Оксана Денисюк, Михайло Антонюк. Час новин. Чернівці.
У Чернівцях у ТРЦ «Панорама» відбувся міжнародний чемпіонат з фігурного катання «Буковина Оупен 2012». Учасниками змагань стали спортсмени різних вікових категорій з 5 країн світу. Нашу державу представляли фігуристи з багатьох міст України. Першість у номінації «Золото» здобула Буковинка.
Турнір з фігурного катання у Чернівцях вже став традиційним, адже тут його проводять вже вп'яте. Цього року чемпіонат зібрав спортсменів із Сполучених Штатів Америки, Вірменії, Росії та Білорусі.
Пригласили наши братья-украинцы, пригласили на соревнования. Вот, мы приехали первый раз, очень сильно нам понравилось. Вот, сама обстановка, само гостеприимство, сами соревнования, в общем, вся атмосфера, и мы едем с замечательным настроением назад домой, да? И будем ждать, когда нас пригласят еще в гости.
Змагання тривали протягом 2 днів. За цей час спортсмени різних вікових категорій та з різним досвідом демонстрували свої вміння у цьому вишуканому виді спорту.
Мы очень рады, потому что в городе Черновцы очень так яро развивается этот вид спорта. Мы поддерживаем всячески, то есть как бы стараемся поддержать, как чем можем. Здорово, потому что результаты всего как бы фигурное катание в 3 года буквально, да, в вашем городе, но Очень здорово результаты получились вот по сегодняшнему чемпионату, по вчерашним прокатам, по сегодняшним прокатам.
Буковинці ж гідно представили наш край. Перше місце у номінації «Золото» виборола 9-річна Анастасія. Вигравати юній фігуристці не звикати, адже за 2 роки її тренувань вона вже завоювала кілька перемог.
Перше місце я займала вже, це вже третій раз. Ми їхали в Естонію, там я теж зайняла перше місце і теж в нас я зайняла перше місце і зараз.
А друге місце у цій номінації здобула також чернівчанка – 11-річна Вероніка.
Я дуже гордо себе почуваю, навіть не гадала, що я здобуду таку перемогу.
Організатори змагань відмічають, що п'ятий чемпіонат «Буковина Опен 2012» пройшов на славу. Гості краю обіцяють завітати також і на наступний турнір, а наші фігуристи, в свою чергу, готуватися ще завзятіше. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Такий був інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ACC.UA. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.